Не тільки послаблені м'язи тазового дна ведуть до неприємних наслідків. Гіпертонус, занадто закачані м'язи також викликають проблеми. Болі у попереку, болі у тазу – це різні застійні явища, це захворювання по-жіночі, різні запалювальні процеси. Я покажу вам комплекс вправ, який допоможе з цими проблемами впоратися. Я Ольга Браславська, і я запрошую вас на килимок. Налаштовуємось на практику, робимо глибокий вдих і робимо повільний, повільний видих. І ще глибокий вдих, і ще повільний, повільний видих. Добре. І займаємо таке положення. Долоньки на себе, лопатки разом, виштовхуємо себе вгору, стопи на ширині килимка і по черзі коліна в одну сторону та коліна в іншу сторону. Таким чином ми сприяємо кращому кровообігу у зоні тазу, розігріваємо тазово-стегнові суглоби і надаємо такої гнучкості зоні попереку і тазу. Добре. Витягуємо ноги. Нога зігнута у коліні, підтягуємо п'ятку якомога вище, якомога ближче до себе, спина рівна. І розкачуємо ногу в одну сторону та в іншу. І робимо це досить обережно, досить ніжно. Відчувайте, що відбувається у ваших суглобах. І обов'язково звертайте увагу на болісні відчуття. Їх не має бути. Якщо є біль, то ми не робимо цю вправу. І звертайте увагу на коліно. В коліні не має бути дискомфорту. Має бути відчуття такого приємного розтягування. Добре, і заводимо ногу на стегно, долоньки назад, пальці до себе, лопатки разом. Підтягуємо ногу, носок одної ноги на себе, носок іншої ноги на себе, виштовхуємо себе вгору. Зверніть також увагу, що не провалюємось, це є помилка. Лопатки разом і виштовхуємо себе вгору. І також не має бути дискомфорту у коліні ні в одному, ні в іншому. Тримаємо. І, скоріш за все, ви відчуваєте роботу у стегні. Дихаємо у ці м'язи і видихаємо той дискомфорт.
Стопу ставимо на підлогу, коліно в одну сторону та коліно в іншу сторону. І також розігріваємо тазово-стегнові суглоби. Кожен такий рух сприяє відновленню суглобів, змащуванню спеціальною рідиною, синовіальною рідиною. І ця рідина допомагає нашим суставам рухатись і запобігає їх зношуванню, да, тобто стиранню суставних сумок. Добре. Вирівнюємо ноги, глибокий вдих, долоньки на носочки, піднирюємо і видих. Та повертаємось у центр. Обертайте плечима. Добре. І тепер на іншу сторону. П'ятка якомога вище, якомога ближче до себе, спина рівна. Та розкочуємо досить обережно, відчуваючи кожен рух. Дуже важливо не робити різких рухів, тому що це може бути травмонебезпечно. Вся увага у ті частини тіла, які працюють. Якщо з'являються думки, то ми їх просто не думаємо і повертаємо себе, свою увагу у тіло. Добре, і стопа на стегно, долоньки назад, пальцями до себе, лопатки разом. Підтягуємо стопу, виштовхуємо себе угору, носок одної ноги на себе, носок іншої ноги на себе і маківка вгору. Дихаємо. Зверніть увагу, що немає дискомфорту у коліні. Якщо він є, то вправу цю робити не треба. Та через біль ми не йдемо. Можете її трішечки полегшити, да, тобто відсунути п'ятку. І таким чином вам буде трішки простіше її робити. А якщо хочете ускладнити, то п'ятку якомога ближче до себе, носочок також на себе. Дихаємо, тримаємо, відчуваємо. Добре, і потім стопа на підлогу і коліно в одну сторону та коліно в іншу сторону. Повільно, обережно, не поспішаючи. Ви наче перетікаєте з одного положення в інше положення.
Декілька рухів в одну сторону, в іншу сторону. Добре, і вирівнюємо ноги. Робимо глибокий вдих, руки вгору і видих, долоньки на носочки. Вдих, піднирюємо, маківка вгору, підборіддя до шиї. І видих. Повертайтесь у центр. Збираємо ноги навхрест і перекочуємося, переходимо у положення котика. Або зручним способом стаємо у положення котика. Пальці на руках розтопирені, коліна під тазом, плече під долоню, точніше долонька під плечем. І що ми робимо? Ми робимо вдих, куприк вгору, маківка вгору. І видих, куприк тягнемо до маківки, маківку тягнемо до куприку. І при цьому пупок сховався всередину. І ми відчуваємо всередині, наче таке відчуття, як зібрався вузол. Робимо вдих, куприк вгору, маківка вгору. І видих. І ще декілька разів. Глибокий вдих та повільний видих. Зверніть увагу, що руки та ноги зафіксовані. Не має бути такого положення, це є помилка. Руки та ноги зафіксовані, і ми обертаємося тільки у плечових суглобах, і ми обертаємося тільки в тазово-стегнових суглобах. Тобто плечі та стегна в цій вправі тільки працюють. Да? Тобто таке положення є помилкою. Зверніть на це увагу. Добре, і тепер ми долоньки направляємо крок до себе. І тепер у нас долонька під таким гострим кутом до плеча. І ми робимо вдих, куприк вгору, маківка вгору. І видих, округлюємо спину, куприком тягнемося до маківки, маківкою тягнемо до куприку. Вдих, куприк вгору, маківка вгору. І видих. Пупок сховався всередину і прилип до попереку. І ще глибокий вдих. І ще повільний видих. І ще один крок долоньками до колін. Робимо вдих. І робимо видих. Глибокий вдих. Та повільний видих. Добре. І сідаємо на п'яти. Коліна разом, носочки разом, а п'яти роз'їхалися. Куприк підкручуємо, наче куприком зачерпнули водичку і відпускаємо. Підкрутили куприк і відпускаємо. І так робимо декілька разів.
І тепер перехрещуємо ноги, витягуємо ноги і вирівнюємо. Одна нога зігнута у коліні, п'ятка давить у стегно, носочок вгору, руки вгору і видих, долонька на носочок. Коліно зігнуте. Робимо глибокий вдих. Живіт тягнемо до стегна, ребра тягнемо до коліна та нахиляємося вниз. І повертаємось у центр. Та інша нога. Згинаємо у коліні, коліно на підлогу, стопа давить у стегно, руки вгору, нахиляємося вниз, коліно зігнуто, вдих і живіт до стегна, ребра до коліна, нахиляємося вниз. І повертайтесь у центр. Витягуйте ноги, коліна зігнуті, глибокий вдих та видих. Вдих ми піднирюємо і видих, нахиляйтесь униз. Добре, і з цього положення ми обережно лягаємо на спину. Лягаємо на спину, куприк вгору, поперек прилип до підлоги, коліна можна трішечки підняти. Тягнемо. Одна рука трішки вища, інша рука трішки вища вздовж лінії корпуса. І з цього положення ми підтягуємо коліна до себе. Тримаємо руками коліна, куприк на підлозі, поперек на підлозі, лопатки разом і коліна тягнемо вниз. І тепер три пальці руки чіпляємо за великий палець стопи, коліна тягнемо вниз, піднімаємо п'яти вгору та лікті також тягнемо вниз. Куприк не відриваємо від підлоги. Декілька дихальних циклів тримаємо і потім піднімаємо куприк, робимо вдих і видих. Маківкою тягнемося до куприка, куприком тягнемося до маківки і відчувайте розслаблення у зоні тазу. Дихаємо, тримаємо і обережно опускаємо в центр. Збирайте стопи разом, положення метелика тільки в іншій площині. Да, ми з вами звикли робити це сидячи в тому положенні. Також в цьому положенні можна робити цю вправу. Зібрали п'яти стопи разом, долоньки в замочок, п'яти тягнемо до себе, лопатки разом і коліна в сторони. Тримаємо це положення. Тримаємо, дихаємо. Добре. І відпускаємо. Поперек до підлоги, руки вздовж тіла, руки направлені вгору і витягуємо. Одна рука трішечки вище, інша рука трішечки вище.
Добре, і згинаємо ноги у колінах. Заводимо ногу на стегно, носочок на себе, носочок іншої ноги також на себе і відриваємо стопу від підлоги, коліно тягнемо до себе. Голова лежить на підлозі, відчуваємо м'язи від стегна до коліна. І нагадаю, що в коліні не має бути дискомфорту. Тримаємо, дихаємо. Добре, і стопа на підлогу, руки в сторони, коліно в одну сторону, а дивимося в іншу сторону. І так само в зворотньому напрямку. Декілька разів в одну сторону і потім в іншу сторону. Добре, і тепер змінимо позицію ніг. Інша нога, носочок на себе. І підтягуємо коліно, тягнемо у напрямку маківки. Тримаємо, дихаємо. Стопа на підлогу і коліно в одну сторону, погляд в іншу сторону. І так декілька разів. Ми робили схожу вправу сидячи, а тепер це трішечки інша площина. Дія цієї вправи направлена на те, щоб розігріти суглоби, покращити кровообіг у зоні тазу та розкрити тазову діафрагму та розтягнути м'язи. Добре, повертаємось у центр. Стопи збираємо разом, коліна в сторону і долоньки вгору. І декілька дихальних циклів відпочиваємо в такому положенні. І можна покласти долоньки на живіт. Ми робимо вдих, живіт округлюється, і видих, живіт розслабився. Декілька дихальних циклів, глибокий вдих і видих. І з кожним дихом ми робимо вдих через геніталії і відчувайте, як з кожним вдихом внутрішня ємкість наповнюється, відновлюється. І з кожним видихом це відновлення, енергія життя, енергія радості наповнює кожну клітинку вашого тіла. Глибокий вдих та повільний, повільний видих. І потім вирівнюємо ноги, потягніть руки в одну сторону, ноги в іншу, поперек до підлоги, куприк ми трішечки піднімаємо, коліна також трішечки зігнути, щоб поперек прилип до підлоги. І потягніть одну руку трішки вище, іншу руку трішечки вище.
І відпочиваємо носочки в сторони. Займаємо анатомічну позицію, лопатки разом, маківку тягнемо якомога далі. Робимо вдих і видих. Декілька дихальних циклів. Відпочиньте. Спостерігайте за диханням. Спостерігайте, як тіло наповнюється життєвою силою. В йозі цю силу називають праною або енергія життя. Спостерігайте за відчуттями. Відчувайте шкіру як кордони свого тіла. Та спостерігайте. І коли будете готові, ворушіть пальцями на руках, на ногах, крепко-крепко зажмурте очі, розімніть м'язи лиця, відкрийте очі, подивіться по сторонах, подивіться по предметах, так, щоб включились м'язи шиї. І дуже обережно, не поспішаючи, повертаємося на бік і сідайте ноги навхрест. Долоньки збираємо разом, розтираємо до відчуття приємного тепла. І це тепло, наче вмиваємось, наповнюємо себе цим теплом, відчуваємо шкіру як кордони свого тіла. І потім три дихання, глибокий вдих і повільний, повільний видих. Глибокий вдих і повільний, повільний видих. Долоні збираємо разом і направляємо перед грудьми. Я дякую вам за заняття, бажаю гарної практики і, якщо вам було корисно, поділіться цим відео з вашими друзями.